Якщо ваше житло пошкоджено або зруйноване через обстріли, ви маєте право на компенсацію від держави. Розповідаємо, що робити, якщо ви опинились в такій ситуації. Перший крок – підготувати та подати заяву до відповідних органів. Другий крок – обстеження житла. Пошкодження потрібно зафіксувати фото, відео, опис, а також акт обстеження. Якщо територія небезпечна, діє спрощений механізм дистанційного обстеження. Третій крок – підготуйте документи. Вам знадобляться документи, що підтверджують право власності на будинок чи квартиру, паспорт або інші документи, що підтверджують особу, а також додаткові матеріали, фото або відео пошкоджень. Четвертий крок – очікування рішення. Після розгляду заяви комісія ухвалює рішення про компенсацію. Якщо житло частково пошкоджене, можна отримати кошти на ремонт. Якщо ваше житло повністю зруйновано, ви маєте право на житловий сертифікат або на грошову компенсацію на будівництво або купівлю нового майна. Важливо, не починайте ремонтні роботи до офіційного обстеження, тому що витрати можуть не врахувати. Усі процедури безкоштовні за рахунок держави. Розмір компенсації залежить від ступеня пошкоджень та підтверджуючих документів. Не зволікайте з подачею. Чим швидше ви зафіксуєте руйнування та подасте заяву, тим швидше ви отримаєте відновлення чи компенсацію. Якщо буде потрібна допомога з документами або супровідом справи, залишайте заявку на сайті або телефонуйте нам за номером телефону, який указаний в описі. Ми допоможемо правильно оформити заяву та захистити ваше право на житло.